Ти ж знаєш, як я розказую, розказую, та тако сидить і слухає. Отож, ти ж син Штора. Сідай, давай, сідай, отак, правильно. Сидіти і слухати. Я тобі пояснюю, розказую, говорю. Ні, не лежати, сидіти, отак, молодець. <laughs> Ти, лінтяй. Папка в тебе не такий лінтяй. Ну отак, отак теж можна, молодець. Ні, сідай. Молодець. Іди сюди. В тебе гедзик укусив, чи в тебе шило в одному місці? Іди сюди. Бутузик, взагалі, то я хотів тебе не сварити, а сказати молодець, він на пелюстку вже в два рази сходив. Молодець. Сідай, дам вкусняшку, сідай. Молодець. Ти хороший мальчик. Тільки така ти непосида, просто не можу. Ох і непосида, в тебе шило, вже відвик я від такої енергії. Папка вихований, папка чекає, а ти оце бігаєш, пригаєш. Молодець, молодець, на. Навіть бере вже гарненько, а то хапав. Молодець. Молодець, кусок вкусняшку.